Придніпровська державна академія будівництва та архітектури – вищий навчальний заклад з великою історією, традиціями та освітньо-науковими можливостями. Приміщення, лабораторії, майстерні, спортивні зали та інші об'єкти, що використовуються в освітньому процесі, відповідають санітарним нормам, вимогам правил пожежної безпеки, нормам з охорони праці та вимогам державних будівельних норм України. Загальна площа території академії 3,9 гектара. Приміщень, що використовуються в освітньому процесі, 95 774,2 квадратних метри. Освітній процес здійснюється в одну зміну. Забезпеченість приміщеннями для проведення навчальних занять у розрахунку на одну особу фактичного контингенту студентів становить понад 10 квадратних метрів, ліцензованого обсягу без розподілу за формами навчання 2,7 квадратних метри. Для організації дозвілля та урочистих заходів в академії наявна актова зала площею 2223 квадратних метри. Академія має науково-технічну бібліотеку загальною площею 2082,9 квадратних метри та 8 читальних залів загальною площею 688,9 квадратних метри на 273 посадкових місця. Загальна кількість бібліотечного фонду 556 189 примірників українською, російською, англійською, німецькою, французькою та іншими мовами. Навчальної 204 327 примірників, наукової 319 496, художньої 32 366 та періодичних видань 36 553. Електронна бібліотека складає понад 2354 повнотекстових документів. Бібліотека оснащена оргтехнікою, комп'ютерами, об'єднаними у локальну мережу. Усі комп'ютери підключені до інтернету, є зона Wi-Fi. В академії наявні 25 комп'ютерних класів. Кількість комп'ютерів, рік випуску яких не пізніше 2011 року, 230 штук. В тому числі 25 комп'ютерів було придбано в 2018 році та 13 у 2019. Всі комп'ютерні класи мають вихід до інтернету. В академії працює Wi-Fi. Академія здійснює підготовку за 39 програмами підготовки магістрів, з яких 14 освітньо-наукових. В першій половині 2020 року подано на акредитацію 12 освітніх програм.
Зараз ми знаходимося в приміщенні енергоінноваційного хабу. Це приміщення було створено разом з нашими чисельними партнерами. В цьому приміщенні можна провести безліч всіляких досліджень стосовно параметрів мікроклімату житла, стосовно теплотехнічних і енергетичних досліджень. У нас є сучасне обладнання, надане в рамках німецького проєкту з GIZ. У нас є стенди, які надали наші партнери. Це стенди з системи утеплення, це новітні віконні системи, це рекупераційні системи і так далі. На всі прилади ми маємо протоколи, калібровочні протоколи згідно ISO 9001. Сучасний тепловізор. Сучасні прилади для виміру параметрів мікроклімату – це швидкісті повітря, це температури, це датчики для виміру двоокису вуглеця ppm, ми контролюємо якість повітря в наших приміщеннях і так далі. Одним із основних параметрів якості приміщень є освітленість приміщення. У нашому розпорядженні є сучасний прилад, який нам дозволяє заміряти всі необхідні параметри. Для обстеження складних будівель ми маємо у своєму розпорядженні квадрокоптер з функцією тепловізійної зйомки. Наші студенти та аспіранти мають нагоду ознайомитися з сучасними віконними системами, їх улаштуванням, їх монтажем. Ми маємо всі технологічні карти, які надають нам наші партнери. Нашими партнерами надано нам інсталяцію рекуператора, який взагалі використовується для енергоефективних будівель.
Ми проголосили, що ми прагнемо стати зеленим університетом. Одною з складових є якраз проблема енергоефективності. Це новий крок розвитку академії, тому що створення енергоінноваційного хабу – це знакова подія для академії. Ми зможемо об'єднати як і наукові дослідження, як освітні програми, як зв'язок з промисловістю, як зв'язок із людьми, які впроваджують енергоефективні технології насамперед в нашому регіоні. Тому ми очікування дуже велике. Ну і показати наші, звичайно, здобутки. Енергоефективність – це сьогодні проблема національної безпеки держави. І зважаючи на це, ми розробили низку заходів по підвищенню енергоефективності як нашої інфраструктури. І ми відкрили спеціальність енергоменеджмент і енергоаудит. І, ви знаєте, одна із самих популярних на сьогодні спеціальностей в нашій академії.
Це надзвичайно важлива подія як в рамках нашого проекту і компоненту професійній кваліфікації, оскільки вона дає поштовх, старт в роботі енергоінноваційних хабів в університетах України, в трьох обраних університетах.
В області дуже багато питань щодо підвищення енергоефективності та енергетичної, ну скажімо так, зберігання енергії. Тобто це і дуже великий відсоток старих чи застарілих, скажімо, будівель 60-х років, тобто перших серій індустріальної забудови, які мають дуже низьку енергетичну ефективність. Це і окремі напрямки виробництва, які теж не зберігають енергію. Але, як я розумію, ми не пасемо задніх. Ну і я вважаю, що ця конференція дасть ще такий поштовх могутній.
Мы непосредственно партнеры Energy Hub, мы и участники, и партнеры Energy Hub. Сегодня мы представляем вам инновационное окно, в котором есть ряд отличий, которые мы представляем, которые мы изготавливаем. Это у нас стеклопакет с электрообогревом. Этот же стеклопакет у нас есть возможность прозрачность, непрозрачность. И этот же стеклопакет является экраном телевизора. То есть это три в одном. Как три в одном работает, буквально одну секунду показываю. Вот это является наше ноу-хау.
Створення цього хабу, воно дає можливість і нам додатково популяризувати наш енергоефективний матеріал. Ми найбільш потужний виробник стінового матеріалу енергоефективного автоклавного газобетону. І до цього часу, вже майже 10 років, займаємося самостійною його популяризацією на всіх можливих майданчиках. А зараз у нас з'явився ще енергоінноваційний хаб.
З початку роботи сонячної електричної станції наші аспіранти та студенти мають можливість в своїх роботах використовувати практичні дані, які надає наша станція потужністю 5 кВт час і підключена до внутрішньої мережі академії.
Для успішної реалізації нових освітньо-наукових програм Академія системно поповнює матеріально-технічну базу. В Академії систематично проводяться науково-практичні конференції, хакатони, зустрічі з керівниками провідних українських і закордонних підприємств будівельної та суміжних галузей виробництва. Залучаються технічні засоби для онлайн-спілкування. Участь у таких заходах неодмінно беруть молоді науковці, студенти, члени Малої академії наук, абітурієнти. Вони вчаться розв'язувати гострі питання будівельної галузі, збереження навколишнього середовища, економії енергоресурсів.
Проголошена стратегічна мета академії – трансформація у зелений університет. За зеленими технологіями майбутнє. Вони – запорука сталого розвитку країни і світу. Тому важливий акцент у навчанні – підготовка фахівців, які володіють технологіями сьогодення і майбутнього.